Шановні колеги, 26-28 квітня в Києві будемо проводити міжнародну конференцію, котру має досить довгу назву, але змістовну: «Демократія на роздоріжжі. Нова політика та громадянське суспільство в Україні». Тут в самій назві говориться і про нову політику, новий зміст політики, і говориться про громадянське суспільство в Україні. А також про те, що, власне, є велике поле, велике роздоріжжя, куди далі будемо йти. Конференція, в першу чергу, призначена для представників громадянського суспільства, громадянського суспільства всієї України, а також інших країн, котрі співпрацюють з Україною. Під час цієї конференції ми плануємо проговорити і виробити багато планів, рекомендацій, шляхів вирішення існуючих проблем, як представники громадянського суспільства, як представники громадських організацій на різних рівнях, на національному рівні, на локальному рівні можуть діяти для того, щоб зміни в нашій країні відбувалися ефективно, швидко і безповоротно. Власне, поштовх громадянського суспільства, поштовх того народного руху, він проявився під час Революції Гідності. Багато лідерів громадських рухів, багато лідерів громадських організацій та і просто громадян працюють для того, щоб щось змінити. Кожен в своїй мірі це робить. Хтось на більшому масштабі, хтось на меншому масштабі, на локальному масштабі, але щоб ті зміни якось відбувалися. І, власне, зараз маємо унікальний шанс для того, щоб ті сили, котрі є у лідерів громадських організацій, у представників громадських організацій, консолідувати, спланувати спільні кроки. З другої сторони, дуже важливим елементом є те, що на цьому заході будуть представники громадянського суспільства інших країн. Це не тільки представники країн ближнього зарубіжжя, тої ж самої країн Східної Європи, Центральної Європи, але теж представники громадських організацій із країн Північної Америки, Південної Америки, Азії, Африки. Це теж є люди, котрі роблять зміни в своїх середовищах, в своїх країнах. Це люди, котрі мають великий практичний досвід. Це люди, котрі хочуть поділитися тим, який вони досвід отримали в себе, що було добре зроблено, які помилки теж були зроблені, і щоб розказати, щоб ми таких помилок тут в Україні не робили, для того, щоб зміни, які ми хочемо запроваджувати і вже запроваджуємо в Україні, щоб вони були стабільними і незмінними. Можливо, про...
Так, Кілька слів про саму конференцію. Вона запланована на 26-28 квітня, власне, триватиме 3 дні. Треба розуміти, що конференція побудована таким шляхом, що ми маємо заплановано 6 пленарних засідань впродовж цих 3 днів і також 11 секційних засідань. Це достатньо великий об'єм, але, власне, хотілося б, збираючи близько 300 учасників з України та зарубіжних країн, обговорити велике коло питань. Зрештою, це те коло питань, яке сьогодні турбує нас, і це ті, власне, питання, відповіді на котрі сьогодні постають і перед простими громадянами, і в тому числі перед активістами громадянського суспільства. Насамперед, першого дня відбудеться два пленарних засідання. Це «Демократія на роздоріжжі. Україна як ключова нація». Власне, напевно, ключове пленарне засідання з тим, щоб отримати візії щодо стратегічних поступів України в тій ситуації, в якій зараз опинилася і наша країна, і світ загалом. Друге пленарне засідання буде присвячено темі «Нова політика та розвиток громадянського суспільства в Україні». Зрозуміло, що нової якості ми зможемо отримати лише за умов впровадження нової політики. Цього ми очікуємо від наших можновладців, від політиків, зрештою, і цього також вимагає саме громадянське суспільство. В якому напрямку, якими векторами руху мали би бути зараз, яким вектор руху мав би бути громадянського суспільства, це, власне, якраз відповідь на ці питання ми будемо шукати впродовж самої конференції. Другого дня заплановано третє та четверте пленарне засідання, також робота в секційних групах, робота в секціях. І, власне, секції присвячені темам адміністративної реформи, децентралізації, територіальної реформи. Як можуть громадські рухи змінити свій вплив в найближчому майбутньому, це теж дуже серйозна тема, тема, яка має місце, є характерною і для України, і для інших країн, ну, зокрема, це Північна Африка, зокрема, це в країнах Азії. Сьогодні теж спостерігається відповідне пожвавлення. Третє секційне засідання присвячено темі «Відповідальна журналістика як спосіб вирішення локальних проблем». Ми розуміємо і знаємо, що і зрештою маємо можливість оцінити вплив журналістики, вплив вільних засобів масової інформації на суспільні процеси і в світі, і в Україні, зокрема, і розуміємо, що ця тема потребує зараз від нас додаткової уваги. Окрім того, 2015 рік – це рік чергових місцевих виборів, і тут також роль засобів масової інформації є неоціненною. Тобто відповіді на ці питання будемо шукати в рамках цієї секції. Нова національна ідентичність – це питання, яке турбує багатьох українців. Спробуємо знайти відповіді на ці питання в рамках четвертої секції. Енергетична незалежність як шлях до сталого розвитку України та Європи. Розуміємо, що успіх України економічний і не лише економічний, а зрештою і державний, залежить від вирішення питання нашої енергетичної незалежності.
Третій день, 28 квітня, буде проведено 5 та 6 пленарні засідання, які будуть в свою чергу присвячені таким темам, як лідери громадянського суспільства у парламенті та уряді, чи буде шанс для зміни політики на краще. Треба розуміти, що в 2014 році під час парламентських виборів громадянське суспільство отримало в парламенті якісне представництво в кількості 50-60 за різними оцінками депутатів Верховної Ради України. І зараз важливо налагодити якісну взаємодію між тими людьми, які ще недавно представляли громадські організації, були поза парламентом, а зараз є парламентарями, з тими інститутами громадянського суспільства, які зараз є в Україні, є дієвими, є активними. Важливо знайти правильні механізми, правильні інструменти взаємодії і, власне, поставити перед собою спільні цілі з тим, щоб була саме взаємодія. Шосте пленарне засідання присвячено питанню російська пропаганда та шляхи протистояння їй. Розуміємо, наскільки ця тема для нас є зараз актуальною за умов військової агресії, тому, власне, вона і з'явилася в порядку денному конференції. Також третій день присвячений кільком секційним засіданням, а саме люстрація, прозорість і боротьба з основами корупції. Друге секційне засідання – це реінтеграція внутрішньо переміщених осіб та колишніх воїнів. Розуміємо, що сьогодні для нас ця тема є актуальною, і розуміємо також, що в ряді інших європейських країн теж є відповідний досвід. Зокрема, можемо пригадати і опиратися на досвід балканських країн. І більш свіжий є досвід Грузії у вирішенні питань, які виникали при військових конфліктах, коли в країнах з'являлася велика кількість вимушено переміщених осіб. Економічний підйом та шляхи розвитку, заходи та ефективність. Розвиток суспільства неможливий без розвитку економіки, тому рівно так само просто є ряд громадських організацій, які досить якісно, кваліфіковано працюють в цій царині. Ми присвячуємо одну з секцій саме цьому питанню. Подолання прірви між громадянами та політиками – це питання актуальне і після парламентських виборів, це питання також залишається актуальне і перед виборами місцевими. Отож, цьому пункту присвячується четверта секція. І ще одне секційне засідання – це перспективи виборчої реформи в Україні, політичний контекст та експертні пропозиції. Знову ж таки, повертаємося ще раз до питання виборів і дивимося на це під іншим кутом. Остання секція, заключна секція в роботі конференції – це східне партнерство, майбутнє та геополітичні наслідки. Починали з глобальних речей, закінчуємо теж питаннями глобальними, тому що розуміємо, що Україна як країна в центрі Європи і події, які відбуваються в межах нашої країни, є без сумніву відбиттям того ж або дуже серйозно відбуваються на подіях загальноєвропейських та світових. Андрій, вам слово.
І я ще хочу додати, хто буде приймати участь в цій конференції. Як я на самому початку сказав, що основний акцент – це є представники громадянського суспільства, але також будуть і представники з політики, ті, хто прийшли з громадянського сектору, громадського сектору в політику. Це люди, котрі є, можливо, що в політичній діяльності новими. Для них це є нові речі, котрі вони роблять, котрі вони реалізують, але вони знають, як живе громадянське суспільство, вони знають, вони колись самі були представниками, активними представниками громадянського суспільства. Це теперішні парламентарії, це парламентарії, котрі були в попередніх каденціях, але теж котрі мають тісний зв'язок з громадянським суспільством України, але також із-за кордону, зарубіжні гості наші і учасники, це також як представники різних неурядових структур, так і представники урядових структур, але теж ті, хто має на власному досвіді великий певний час роботи в громадських інституціях. Це люди, котрі в своїх країнах теж пройшли той шлях від того, що вони стали активістами, від того, що вони стали лідерами громадських організацій, і потім перейшли в політику для того, щоб втілювати зміни і змінювати свої країни, де вони живуть. Якщо говорити про прізвища, то ми запросили досить багато відомих політиків, можна сказати і про першу жінку прем'єр-міністр Канади Кім Кембел, першого президента Литви Вітаутаса Ландсбергіса, представника Community of Democracies Матіоша Еорсі, лідерів, котрі вийшли з громадських рухів із Польщі, той самий Кшиштоф Становський. Дуже великий спектр людей, котрі займаються правами людей. Запрошені представники з Венесуели, Колумбії, з Індонезії, з Індії, Китаю. Це, власне, ті лідери, котрі являються певними особами, котрі формують громадську думку в своїх середовищах, в своїх країнах, і котрі мають великий досвід, на котрий нам, можливо, варто подивитися і використати саме найкраще, а теж взнати краще, почути краще їхні рекомендації, що нам зараз в Україні краще робити, а що може в цей момент певний не робити. Як нам діяти, як нам реалізовувати, втілювати зміни для того, щоб Україна стала кращою.
Дуже дякую. І перше запитання буде від Українського кризового медіа-центру. Скажіть, а що стане результатом обговорень і як ви далі будете цим користуватися?
По кожній із тем, про котрі були сказані, будуть розроблені конкретні рекомендації, що конкретно можна і практично можна робити. Як ми говорили вже, залучені будуть і експерти, і політики з України, експерти і політики з-за кордону. Коли ми говоримо про залучених політиків з України, це відповідно можна це буде і втілювати, реалізовувати, приймати певні законопроекти для того, щоб на законодавчому рівні відбувалися певні зміни. Якщо говорити про міжнародні відносини, то тут також угода про асоціацію, як буде виглядати східне партнерство. Ці теми, котрі зараз будуть обговорюватись, вони дуже актуальними є перед самітом східного партнерства, котрий буде відбуватись буквально через місяць в Ризі. І, власне, ми до того саміту також хочемо дати певні свої бачення, яким має бути східне партнерство зараз, в цей час. Тому що коли воно задумувалося, то реалії, міжнародні реалії були трошки інакшими. Зараз вони вже є зовсім іншими. І, власне, яке це східне партнерство має бути, що воно має робити, яка його суть має бути. Тобто це має бути конкретика.
Я зрозуміла. Ну, дивіться, буде у вас рекомендації. Чи це будуть рекомендації, ну, внутрішні для України, та?
Угу.
Чи це для уряду, чи це для парламенту? Можна, та, ну, ви кажете, що можна на цих, ну, базуючись на цих рекомендаціях, приймати законодавство. Але ж ми знаємо, що якщо воно є, ну, якщо можна робити, а можна і не робити, то, скоріш за все, це можна і не робити. Чи будете ви якось сприяти тому, щоб...
Власне, це подальша робота над тим, щоб ті рекомендації, котрі будуть напрацьовані, щоб їх просувати, тобто, щоб їх в певній мірі і лобіювати, пояснювати, поширювати розуміння тих рекомендацій, ну і потім старатися, щоб вони були втілені, прийняті, долучені до тих законодавчих змін, про котрі буде говоритися.
Угу. І ще одне
Тобто це велика робота буде, ми це усвідомлюємо.
Я зрозуміла. Ще одне запитання буде від мене. А скільки громадянських організацій з України будуть приймати участь?
З України буде приймати біля 150 представників.
Тобто це не організація, а просто представників?
Так, і тобто це є представники організації, але відповідно ми стараємося так, щоб якомога більший спектр був, і тобто не по двоє, по троє від одної організації, а відповідно представники від кожної організації, тобто дуже багато.
Угу. Я зрозуміла. Чи є ще уточнення або запитання в залу?
Ні. Угу. Тоді в мене ще одне питання буде. А чи будете ви залучати молодіжні громадські організації? Чи це будуть лише, ну, так би мовити, дорослі громадські організації?
Угу.
Ну, загалом треба розуміти, що запрошення отримали всі громадські організації, в тому числі і молодіжні, тобто тут немає якихось там вікових рамок, жодних цензів ми не встановлювали, тому конференція «Захід» є відкритий для різновікових громадських організацій, в тому числі молодіжних. І ще повертаючись частково до вашого попереднього запитання, хотів би просто додати одну просту річ, що загалом під час конференції будуть вироблені рекомендації, які стають своєрідним дороговказом в роботі громадських організацій, в роботі грантодавчих організацій, які працюють в Україні, які працюють для України. Тобто це по великому рахунку така своєрідна стратегічна сесія, сесія стратегічного планування, яка відбувається за участі українських та міжнародних громадських організацій.
Добре, а з уряду хтось буде?
Будуть так, представники уряду теж.
Добре, зрозуміло. Дуже вам дякую. Тоді, знову ж, якщо немає уточнень запитань, ще раз вам дякуємо, бажаємо успіху в конференції. А якщо будуть ще якісь новини, завжди будемо раді вас бачити.
Дякую.
А на цьому завершимо і наш наступний брифінг.